Потягнуло, потягнуло холодком з листів зопрілим, і десь, мов раптовий постріл, ранив птаха і мене. Думав, все в мені заснуло, несуттєвий біль та й смисли. Та ось осінь засаднила, обпекла мене вогнем. Що ж робити? Що ж робити? Мо постукать вам в оселі і таким від вбивці чином від себе себе спасти. Першим в двері відчай скуто, слідом я, ваш Чарлі Чаплін, як життя верчу тростину, а тужливий погляд здим. Невезіння, негараздів став замерзлим водоспадом, і тепла від вас не треба, не турбуйте водоспад. Та ось осінь в жовтім тлінні твоїм поглядом останнім. Я ж молив тебе, не треба, повернули все назад. Від'їжджав у вир зелений, у примарність див вселенських, і в стрибках крізь вир веселок тренував себе й хвалив. Знав же, знав, не допоможе, ось й надбав обманом хижим пустоту ночей безсонних і захопленість хвали. Потягнуло, засмоктало від листів, що ждав сум'яттям, вже осінніх, як це листя, що мені встелило шлях. І ось знов в подушку рилом ждати спокою пришестя, від думок, що лізуть в мізки, вберегтися, хай би й як.